Вітання! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну, без перебільшення, стала частиною побуту кожного в Україні – це відключення електроенергії. У нас на столі, так би мовити, ціла добірка матеріалів. Тут і глибока аналітика, і офіційні роз'яснення від Міністерства енергетики та Укренерго, і хроніка атак, і навіть розбір інформаційних кампаній. І все це для того, щоб спробувати відповісти на питання, які, ну, гудуть у кожному чаті на кожній кухні. Чому графіки здаються такими несправедливими? Як так виходить, що в сусідній новобудові сяють усі вікна, а ти сидиш з павербанком четверту годину? І, звісно, головне, чи правда, що поки ми вчимося жити в темряві, хтось продає нашу електроенергію за кордон? Наше завдання сьогодні – продертися крізь туман чуток до фактів.
Саме так. Бо ця тема, вона ж, ну, надзвичайно емоційно заряджена.
І це можна зрозуміти.
Абсолютно. Але ключова мета все ж відокремити оцю людську фрустрацію, цілком зрозумілу, від, м, від технічної реальності. Ми почнемо з першопричини дефіциту, розберемо, як влаштована енергосистема і, що найголовніше, розкладемо на молекули найпоширеніші міфи, ті, що цілеспрямовано розганяються, щоб посіяти розбрат.
Гаразд, давайте розпаковувати. Почнемо з фундаменту, з того, чому ми взагалі опинилися в цій ситуації. Джерела однозначно вказують, що єдина причина – це російські удари. Але ж це не просто хаотичні обстріли, правда? Там, здається, простежується чітка стратегія.
Абсолютно. І вона, до речі, еволюціонувала. От джерело з хронологією атак показує це дуже наочно. Згадайте осінь та зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Тоді основною ціллю були що? Трансформаторні підстанції та високовольтні лінії. Це були удари по, скажімо так, кровоносній системі нашої енергетики.
Тобто, зачекайте, ідея була не просто щось зламати, а саме перешкодити передачі енергії між регіонами, щоб один не міг допомогти іншому.
Не просто. Так, розрізати єдину систему на шматки. Це набагато підступніше, ніж просто бити по станціях. Це як перерізати артерії, а не вдарити по серцю. Мета була створити ізольовані енергетичні острови. Але навесні дві тисячі двадцять четвертого року тактика, ну, кардинально змінилася. Удари стали набагато точнішими, концентрованими і спрямованими вже на саме серце, на об'єкти генерації.
Мається на увазі на самі електростанції.
Саме так, причому переважно на теплові та гідроелектростанції. У джерелах наводяться конкретні, трагічні приклади, масовані атаки на Зміївську та Бурштинську ТЕС, серйозні пошкодження Дніпрогесу, ну і кульмінація – це повне знищення Трипільської ТЕС у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Вдумайтеся в цифру. Система втратила понад вісім гігават генеруючих потужностей.
вісім гігават.
Щоб зрозуміти масштаб, це приблизно сорок відсотків від усієї доступної на той момент потужності в країні.
Це, ну, колосальний удар.
І ось тут, здається, ми підходимо до джерела найбільшого суспільного роздратування. Бо саме ці руйнування невидимі для більшості, створюють дуже видимий ефект нерівномірності. Соцмережі просто киплять від мемів про блатні будинки, де світло є завжди.
Так, це найпоширеніший і найболючіший міф, бо він є по відчуттю справедливості. І він має суто технічне, а не політичне чи корупційне пояснення. Джерела, де є коментарі енергетиків, це чітко роз'яснюють. Причина номер один. Деякі житлові будинки фізично підключені до тієї ж лінії електропередач, що й об'єкти критичної інфраструктури.
Тобто лікарня, котельня, яка гріє воду для цілого району, або, скажімо, вежа мобільного зв'язку.
Саме так. Або насосна станція водоканалу. І диспетчер, коли йому потрібно обмежити споживання, він же вимикає лінії, а не окремі будинки. У нього на схемі немає кнопки «Вимкнути будинок на проспекті Перемоги двадцять п'ять». У нього є рубильник «Лінія номер вісім». І якщо на цій лінії сидить лікарня, її не вимкнуть. А разом з нею і всі будинки на тій самій гілці.
Я розумію технічне пояснення, але погодьтеся, коли ти сидиш без світла, а в новобудові навпроти свято, перша думка не про насосну станцію, а про те, що там живуть непрості люди.
Це правда, і це емоційно абсолютно зрозуміло. Саме на цю природну реакцію і розрахована дезінформація. Її мета – розсварити, посіяти недовіру. Але фактично в тій новобудові може бути не хтось непростий, а, наприклад, ай ті-компанія, яка живить важливий серверний вузол. Або просто пощастило бути на одній лінії з лікарнею.
Тобто є інші причини, крім критичної інфраструктури?
Так, є друга причина нерівномірності вже між регіонами. І це наслідок тих самих руйнувань. Якщо в умовній області А розбита ключова підстанція, туди фізично неможливо передати стільки ж електроенергії, скільки в області Б. Це не питання привілеїв, це, ну, <laughs> закони фізики.
У джерелах також згадується особливо цинічний наратив для прифронтових територій. Мовляв, там вимикають світло спеціально, щоб змусити людей виїхати.
Так, і це абсолютна брехня. Ситуація там, особливо на Харківщині, критична виключно через фізичне знищення інфраструктури. Ремонтні бригади щодня працюють під обстрілами. Часто вони просто не можуть дістатися до пошкоджених ліній через бойові дії або замінування. Говорити про якісь навмисні відключення в таких умовах – це, ну, просто блюзнірство.
Отже, виходить, що відчуття несправедливості – це здебільшого наслідок фізичних руйнувань та архітектури мереж. Але є інше звинувачення. І це, мабуть, найгучніший закид, що Україна таємно продає електроенергію в Є С. Пропагандисти навіть публікують скріншоти з якихось європейських сайтів як доказ.
Це ключовий елемент російської іпсо. І тут важливо зрозуміти механізм маніпуляції.
Джерела з Обозреватель та Центру протидії дезінформації детально це пояснюють. Те, що вони видають за комерційний експорт, насправді є технічними перетоками електроенергії.
Технічні перетоки. Звучить складно. Що це означає простою мовою?
Уявіть дві з'єднані посудини з водою. Навіть якщо ви не перекачуєте воду цілеспрямовано, рівень в них буде постійно трохи коливатися, щоб вирівнятися. Так само і з енергосистемами. З березня дві тисячі двадцять другого року українська система є частиною європейської мережі ENTSO-E. Це величезний живий організм. І щоб він працював стабільно, в усіх його частинах має бути однакова частота п'ятдесят герц. Для підтримки цього балансу між сусідніми системами, наприклад, Україною та Польщею, постійно відбуваються невеликі короткочасні обміни енергією. Вони, так би мовити, дихають разом.
Оце так. Тобто виходить, що скріншоти, які поширюють як доказ зради, насправді є доказом того, що наша енергосистема інтегрована з європейською і працює.
Саме так. Це перевертає всю логіку звинувачень з ніг на голову. Це не доказ злочину, а свідчення нашої стійкості. Комерційний експорт – це зовсім інше. Це заплановані, великі обсяги за гроші. А технічні перетоки – це постійні коливання плюс-мінус туди-сюди.
Слово.
Безумовно, і джерела прямо закликають це робити. Є офіційний європейський сайт new transparency точка E N T S O точка E U та сайт нашого «Укренерго». Будь-хто може зайти і подивитися, там є окремі графіки. І на графіку комерційного експорту з України буде нуль. Він зупинений ще з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Більше того, в періоди дефіциту вранці та ввечері на цих же сайтах чітко видно, що Україна навпаки імпортує електроенергію.
Цікаво, що ця дезінформація часто подається не як серйозне розслідування, а через гумор, меми, пісні.
Так, і це найнебезпечніша форма. Як зазначає одне з джерел, жарт знімає критичне мислення. Ви смієтеся з пісні про те, як ДТЕК продає світло в Польщу, і сама ідея, нехай в абсурдній формі, засідає в голові. Це вірусна пропаганда. Її мета – перекласти відповідальність з реального агресора на українську владу чи енергетичні компанії.
Добре, давайте тепер складемо пазл. Єдина причина дефіциту атаки – графіки залежать від стану мереж, експорту немає, є імпорт. Як у таких умовах система взагалі виживає? Як енергетики щодня тримають цей баланс?
Це щоденна надзвичайно складна робота. Як пояснює Міненерго, наша система має два основних типи генерації.
Є базова генерація, це в основному атомні електростанції. Вони працюють рівним стабільним графіком, але їх не можна швидко ввімкнути чи вимкнути.
А є, як я розумію, маневрова.
Так, маневрова генерація – це ТЕС та ГЕС. Їхня роль як педаль газу в автомобілі. Вони можуть швидко збільшувати виробництво вранці, коли всі прокидаються, і ввечері, коли повертаються з роботи. І саме по цій маневровій генерації, як ми вже казали, було завдано найпотужніших ударів. Це ніби у вашого авто відібрали педаль газу. Машина ще котиться, але прискоритись на підйомі вже не може.
І ці підйоми – це наші ранкові та вечірні піки споживання.
Точно. І саме для того, щоб зрізати ці піки, і вводяться графіки. І тут є два типи. Є Ге Пе Ве – графіки погодинних відключень. Це плановий контрольований інструмент. Обленерго отримує ліміт і намагається вкластися в нього. А є Ге А Ве – графіки аварійних відключень. Це вже екстрений захід «стоп-кран».
Тобто коли система на межі.
Так, він застосовується негайно, коли є ризик перевантаження, щоб уникнути повного колапсу, так званого блекауту.
Зрозуміло. А як реагує бізнес? Для економіки це, мабуть, величезний удар.
Так, це величезний виклик, але що вражає, це швидкість адаптації. Згідно з опитуваннями, вісімдесят шість відсотків компаній вже придбали генератори чи інші джерела автономного живлення.
вісімдесят шість відсотків – це майже всі. Але ж генератор – це постійні витрати на пальне, яке значно дорожче. Собівартість продукції ж суттєво зростає.
Безумовно. І це прямо впливає на їхню конкурентноспроможність. Джерела наводять приклад невеликої пекарні, де вартість хліба зросла на п'ятнадцять відсотків лише через роботу на дизелі.
А великі підприємства?
Або візьмемо більші. У матеріалах згадується й машинобудівний завод у Кропивницькому, який перейшов на нічні зміни, щоб працювати, коли менше навантаження.
Але ж це колосальний логістичний виклик. Розвозка працівників, перебудова всього циклу.
Так, це титанічна робота з адаптації. Бізнес не просто чекає, а активно інвестує у власну стійкість.
І це чималі гроші, я так розумію.
Величезні. Теж дослідження показує, що сорок відсотків компаній витратили на це до п'ятдесяти тисяч доларів, а чотирнадцять відсотків – понад двісті тисяч доларів. Це гроші, які могли б піти на розвиток.
А чим допомагає держава?
Ну, намагалася допомогти. Скасували мита та Пе Де Ве на ввезення генераторів, щоб наситити ринок, а держбанки запустили програми пільгового кредитування за програмою п'ять сім дев'ять відсотків саме на закупівлю енергообладнання.
Давайте спробуємо підбити ключові висновки, якщо звести все до трьох основних тез.
Гаразд. Теза перша і головна. Перша причина відключень – це виключно цілеспрямовані російські атаки. Це не недбалість, не зрада, а прямий наслідок війни.
Друга. Те, що ми сприймаємо як несправедливість графіків, є наслідком фізичних пошкоджень мережі та технічної необхідності живити критичну інфраструктуру. І третя. Будь-які твердження про комерційний експорт електроенергії – це свідома дезінформація, яку кожен може легко перевірити.
Мені здається, важливо додати, що українська енергосистема – це не просто набір станцій і дротів, це складний об'єднаний організм, і удар по одній його частині відчувають усі. І щоденна робота енергетиків, які під обстрілами намагаються зшити цей організм докупи.
Це справжній подвиг, абсолютно. Вони тримають цей фронт, який дозволяє функціонувати всім іншим.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Росія намагалася зруйнувати нашу централізовану, успадковану ще з радянських часів енергосистему. Але чи не може ця криза парадоксальним чином стати поштовхом до створення чогось принципово нового і більш стійкого? Чи не призведе ця тотальна необхідність виживати від павербанка до генератора на заводі до масового впровадження так званої децентралізованої генерації? Можливо, наше майбутнє – це не кілька гігантських станцій, які є зручними мішенями, а сотні і тисячі невеликих сонячних, вітрових, газових електростанцій по всій країні, тих, які неможливо знищити одним ударом. Можливо, ворог, сам того не бажаючи, змушує нас будувати енергетику двадцять першого століття, гнучку, розподілену і набагато більш живучу.